Як обрати першу люксову сумочку? Fendi, Louis Vuitton, Gucci, Hermes. Дуже багато кольорів, дуже багато текстур. 25 років тримається в гардеробі. Ручки зроблені з такого матеріалу, який засмагає. Я вам чесно скажу, ціни Chanel все дорожчають, і ти все одно до них не можеш доблизитись. Класний лайфхак: на шкірі корови вирисований крокодил. Світлу лаковану шкіру для першої сумки я не рекомендую брати. Кожної другої, кожної третьої, її теж дуже всі люблять. Ось вона дуже жорстко втрачає в ціні. Бренд саме для тих, хто шарить в темі. Розпаковка! Чек! Як обрати першу люксову омріяну сумочку і не помилитися? На що звертати увагу? На який бюджет розраховувати? Проговоримо про усі, усі деталі. І я вважаю, що хто, як не я, може вам дати класну пораду. Мене звати Аліса Хомер. Ви на моєму YouTube-каналі. І я дуже-дуже раджу вам підписатися, тому що я бачу, що в нас більше переглядів, ніж підписок. Знаєте, як часто говорять, мене питають, і тебе ніхто не питає. Але <laughs> мене реально питають, тому що я цими сумочками, взуттям, вінтажом займаюсь дуже-дуже довго. Тому одне з найпопулярніших питань, з якої ж сумочки треба почати, якщо ви тільки-тільки там назбирали гроші, або у вас ювілей, у вас буде перший подарунок від вашого хлопця, або ви просто вирішили, що вже прийшов час купити собі цю омріяну сумку, так ось з якої саме сумки почати? Тут трішки хочу дати фідбек в свою молодість, як я прийшла до своєї першої сумки. Я пам'ятаю, коли мені виповнилось 16 років, я зрозуміла, що мені треба працювати прямо зараз, прямо вчора, тому що все це я дуже хочу. І ось півроку праці, і я назбирала собі ці кошти, я дивлюся інтернет, що зараз носять всі. На той час усі носили Rockstud Valentino сумку. І я просто всі гроші, я їла пельмені і пила каву. Макофі біля універу. Більше нічого не їла, тому що мені потрібна була ця сумка. І ось я купила собі цю сумку. Це було 11 років тому. Ще ніхто з моїх подруг не знав, що таке resale, що таке вінтаж. В бутіку вона коштувала 3500-4 тисячі приблизно. Я її купила на просторах інтернету в вінтажному магазині за 1100 євро, 3 рази дешевше, ніж в бутіку. І тоді в мене закралася думка, що, по-перше, з цього можна зробити класний бізнес, а по-друге, можна класно економити і ще на щось збирати кошти.
Щоб ви розуміли, в мене ця сумка до сих пір є, вона в моїй квартирі в Києві стоїть. Знаєте, я її не продаю, тому що я розумію, що це був перший знак в моєму житті, що абсолютно все, що ти хочеш, може здійснитися, якщо ти візьмеш свої ручки, напряжеш свою голову і будеш працювати. Тому моя перша була ось така Валентино. Так ось, переходимо до основної частини. Я дуже хочу, щоб ваша перша сумка це була сумка на 3, на 4, на 5 років, щоб вона не виходила з моди, щоб вона не дуже сильно губила в коштах, тому що це дуже важливо. Будь-яку ви можете купити за 3000 євро і вже через півроку продати за 500-600. Нам такого не потрібно. Я хочу і зекономити ваші кошти, і щоб у вас була сумка універсальна на всі сезони. І як для першої ви мені потім сказали: "Аліса, дуже тобі дякую, що саме її ти мені порекомендувала".
Thank you.
Тому тут буде такий топчик тих, яких я сама обожнюю. І хочу, щоб ми почали з вами з сумки Louis Vuitton Pochette. Ці сумочки в найменшому вигляді починаються від 1000, від 1200 доларів. Ця позиція для тих дівчат, які не дуже багато з собою чого носять, вона дійсно маленька, але вона підійде під casual образи. І жодного разу вона не була не в тренді. Все чому? Тому що ми на стріт-стайлах цю сумку бачимо з 2000-х років. Тобто зараз вже 25 років, як ця сумка просто тримається в гардеробі. Тому якщо у вас бюджет там 1000-1200, то я би брала саме її. Ще в нас є варіації для тих, наприклад, хто ходить на роботу, хто ходить в офіс. Це може бути Louis Vuitton Pochette Métis, це більш нова модель. Чим же відрізняються ці позиції? Métis в нас це класична сумка, вона має три відділи, туди можна покласти все, що вам завгодно, документацію, телефони, туди навіть міні-iPad поміщається. В неї є шкіряний ремінець, її можна повісити на плече, взяти через плече. Це дуже-дуже зручно для тих, хто має бізнес, бізнесвумен, прекрасно. Маленька сумочка, перша, про яку я сказала, пошетка, це позиція більш для фану, вона більше для вайбу, просто показати, що у вас є ця люксова мріяна сумочка. То там є тільки малесенький ланцюжочок, він може бути в золотому кольорі, іноді в лімітках він буває і в білому металі. Але я б рекомендувала взяти або коричневу, або білу з золотим ланцюжком, класичну кольорову гамму. Хоча кожен сезон в Louis Vuitton можна побачити абсолютно нові варіації. Вони дуже часто роблять колаборації. В цьому сезоні у нас, до речі, дуже класна колаборація. Якщо це перша сумка, просто беремо класичну. І ще можу дати вам класний лайфхак. Якщо я знайду фотографії, ми тут, тут, тут десь покажемо. Цю сумочку, якщо вона у вас є, зараз дуже модно міксувати з іншими сумками. Якщо у вас є велика Louis Vuitton, то ви, наприклад, на велику Louis Vuitton Neverfull, про яку ми зараз теж скажемо, можете на ланцюжок цю сумочку повісити. І у вас буде така подвійна сумка. Ці сумочки вироблені з матеріалу, який називається канва. Це не шкіра, трішки згодом я розкажу, з чого вона робиться. Але що вам можу сказати, ця сумка просто невбиваєма. І класний є факт, що Louis Vuitton один з тих брендів, якщо ви саме в бутіку купляєте, то у вас є гарантія. І на канву є гарантія.
І ви зможете постійно її оновлювати. Це дуже-дуже класно. У 2025 році мода доходить до того, що всі хочуть щось своє, щось індивідуальне, щось персоналізоване, щось саме для тебе. Тому, якщо ви йдете в бутік і першу сумочку свою купляєте, ви можете одразу абсолютно безкоштовно зробити собі персоналізацію. Ви самі вибираєте колір. Я ось недавно купляла собі валізу. Я теж думаю, ой, я хочу тут, щоб було написано мої ініціали і колір. Я вибрала золотий, ви можете вибрати, який ви хочете. Hot stamping це називається. Займає це до 30 хвилин. Ви поки прекрасно п'єте каву і вам роблять таку оновлену версію вашої старої сумочки. Saint Laurent, модель Sunset називається. Ця сумочка вийшла в 2018 році. В неї, до речі, є ще конкурентка, ми тут покажемо Лулу. Наші дівчата, вони розділилися. Хтось любить Sunset, хтось Лулу. Я рекомендую брати Sunset. Вона тримає форму, в неї дуже класна боковинка гармошкою такою. За що цього вона здається маленькою, але в неї дуже багато чого вміщається. Теж, якщо ви берете її на реселі, то обов'язково, коли ви її відкриваєте, на замочку має бути логотип. Він може бути в золотистому кольорі, він може бути в білому кольорі, але майже точніше, завжди, не майже завжди, завжди повинен бути логотип Сен Лоранчик. Ну, знаєте, сама назва Sunset так надихає вечір якийсь десь в Іспанії, і ця сумочка ідеально підійде до вас. Варіація ціни дуже різнопланова. Маленька сумочка може коштувати 1000, 1300, 1400 євро, і вона доходить до 3, до 3,5 тисяч, дивлячись, яку ви хочете шкіру, дивлячись, який ви хочете розмір. Саме я в цьому випуску хочу порекомендувати вам універсальну медіум Saint Laurent Sunset. Для мене цей розмір абсолютно універсальний. В неї вміщається приблизно те саме, що і в Louis Vuitton Métis, але вона, як на мене, трішечки стильніше дивиться на вечір. Чому? Тому що в неї немає такого активного лого, як на Метісі. За що цього вона більш класно міксується з іншими позиціями. Це класно дивиться і з денімом, це буде класно дивитися і з мікросукнею або костюмом. Тобто вона максимально універсальний ваш боєць і в пір, і в мір. Якось так. Дуже багато кольорів, дуже багато текстур. Наші дівчата на реселі полюбляють цю позицію в імітації екзотичної шкіри під крокодил. Вона дивиться дуже люксово і дуже красиво, але це просто імітація на шкірі корови, вирисований крокодил. Я би взяла цю позицію в чорному класичному кольорі, або наразі вони дуже в красивому кольорі. П'яна вишня, ось вино червоне, виглядає максимально стильно, благородно. Є з золотою фурнітурою, є з білою фурнітурою, тут ви вже вибираєте. І ще в них є фурнітура під вінтажик, тобто це золота фурнітура, яка максимально потерта з чорними елементами. Це не затертість, це вона і повинна так виглядати.
Тут ми проходимо до моєї улюбленої позиції. Я знаю, що, мабуть, багатьом буде здаватися, що це не може бути першою сумкою, тому що мало хто може зрозуміти, що це за сумка. Там нема лого, нема ніде напису Fendi, Louis Vuitton, Gucci, Hermes, нічого не зрозуміло, але виглядає максимально лаконічно, особисто для мене. Із всього списку, окрім однієї, яка от тут лежить, я вам зараз її покажу, тому що це моя вже друга. Це найкраща сумка. Celine Box. Ця сумка була зроблена найвидатнішою дизайнеркою в бренді Celine Фібі Файло. Саме ця сумка Celine Box стала приводом для полювання серед модниць. Я би її брала в класичному розмірі медіум. Я би взяла карамельну або винно-бордову сумку. Вона вже не випускається в бутіку. Її можна знайти тільки на ресейлі. Від 1000 євро до 2-2,5 тисяч євро. Ця сумка буває в декількох варіаціях саме по шкірі. Гладка, їх класична позиція – це шкіра бокс. Так, на ній з'являються царапки. Але знаєте, що я вам скажу? Саме на цій сумці ці царапки виглядають актуально. Їх навіть дівчата не переробляють. Це виглядає для цієї шкіри максимально прикольно, трендово і можна нічого з цим не робити. Є шкіра текстурована, тобто вона має такі порочки і кринки. За що цього вона, звісно, носиться трішки краще, але вже вважається не класичною позицією. Є шкіра лакована також. Що хочу сказати тут про лаковану шкіру. Дивіться, якщо ми беремо темну, можемо. Світлу лаковану шкіру для першої сумки я не рекомендую брати. Чому? Тому що лаковану шкіру не можна оновити. Це такий матеріал, який абсолютно не підлежить ніяким втручанням. Тобто, якщо вона попала під дощ, або ви замазали її ручкою, цей бруд, він проникає під лак, і його ніяк неможливо витерти. Але я думаю, що ми про це зробимо один якийсь випуск. Це дуже цікава тема з приводу матеріалів, тому що я вже жглася на цьому мільйон разів. Наприклад, на моїй сумці з крокодилу Hermes вона стала замість блакитного кольору темно-синій. Жоден майстер не може її взяти, її можна просто викинути, її носити нереально, вона вся в плями. Все тому, що за величезні кошти, за такі, які можна купити машину, блін, роблять такий матеріал, такі сумки, які не підлежать оновленню. Це просто трендець. Под дождь попало, все, нічого з ней нельзя сделать. Такі огромные пятна, представляете? Celine Box. Я впевнена, що ви її проносите 5-10 років. В мене теж була ця сумка. Чому продала? Тому що вона в мене була в ярко-жовтому кольорі. Я не знаю, що зі мною сталося, коли я собі в січні місяці купила канареєчного кольору сумку. Я повелася на ціну в нас на реселі, і я її продала, але зараз в пошуках на вінтажному ринку цієї сумки в зміїному принті. Я дуже-дуже таку собі хочу. Але якщо хто не хоче купляти БУ, то є варіант. Зараз в Celine вийшла сумка, називається Celine Triumph. Це заміна цій класичній позиції, але як на мене, тому що там є посередині оновлене лого Celine, вона для мене не така стильна, як сумочка без лого Celine Box.
Ми переходимо зараз до великих сумок. Я розумію, що робота, дітки, треба все-все туди покласти, або ви студентка. Почнемо з класики непреривної, яка в нас вже просто десятиліття тримається, її носять і люблять. Louis Vuitton, сумочка Neverfull. Я би рекомендувала її взяти в класичній канві, шоколадній, виглядає максимально універсально і стильно. Єдине, що ви маєте знати, що саме в цій позиції, яку я рекомендую, тому що мені здається, що її можна класно стилізувати, ручки зроблені з такого матеріалу, який засмагає. Ця сумочка tote, тобто в неї один відділ, і він застібається на такий крючочок. Комусь це подобається, комусь ні. Мені подобається, тому що я безалаберна людина. Ви коли будете трішки більше зі мною дивитися в випусках, можливо, підпишетесь на мій інстаграм, ви побачите, що це мій порядок, це мій хаос. В мене немає гаманця, в мене немає сумок там з відділами. В мене отак все накидано, щось пропало, щось упало, тому я на це реально не звертаю уваги. Але, звісно ж, якщо там, наприклад, ви живете в Барселоні десь, то я б, мабуть, брала сумочку, яка застібається вже на всі відділи, тому що кожен день ти приходиш і в тебе щось мінус цієї сумки. І ще класна є ідея, до речі, для цих сумок, що можу порекомендувати від себе. Якщо вона вам подобається, але вам не подобається, що ви йдете в аеропорту і у вас там все видно. І є класні зараз бренди, які роблять наповнювачі для сумок. Є для Hermes сумок, є для Louis Vuitton, є для Chanel. І ви прямо такий наповнювач, як косметичку кладете, і все виглядає максимально safety і обережно. Їх ціна, дивлячись, яку позицію, який розмір вам хочеться, є лімітовані версії. Завжди, кожен сезон ви можете знайти нових кольорових гамах. Але все ж таки, якщо це перша сумка, я б обрала цю класику. До речі, що я хотіла вам сказати ще в началі випуску про саме цей матеріал. Матеріал канва, він виповнений з бавовни, з льону і з ПВХ, полівінілхлорид. Він витримує до 100 кілограмів. Я вам сказала три такі складових цієї тканини, канви. Склад повний ми не знаємо, тому що Louis Vuitton тримається в великому секреті, щоб тільки вони могли робити сумки, в які ви можете покласти 100 кілограмів. Я, чесно кажучи, не знаю, що 100 кілограмово ви хочете туди покласти, але якщо що, ви ходите в спортзал і вам дуже знадобилося одолжить в них блінчик 20-30 кілограмовий, то ви спокійно можете його взяти і донести, вам навіть валізи не потрібно. Ця сумочка була створена в 2007 році. З цього часу, я думаю, що майже кожна поважаюча себе селебриті з цією сумкою була помічена. Для мене ця сумка А – це пляж, Б – це аеропорт, В – це якщо ви ведете суперактивний спосіб життя. І можна навіть стилізувати в офіс. Не можу сказати, що це буде найактуальніша позиція, але правильна стилізація робить чудеса. І якщо у вас, наприклад, є вже така сумка, або вам вона кажеться заїждженою, або у вас більший бюджет, то є альтернатива цій позиції бренд Goyard. Цей бренд саме для тих, хто шарить в темі, І хто розуміє, за що треба платити кошти. Це бренд з величезною історією. Цей бренд дуже складно сполювати, тому що вони не роблять прям таке масове виробництво, роблять обмежені тиражі. А в нас на ресейлі цих сумок майже не буває. Я приїхала із Токіо, із Сінгапура, із Гонконгу, і там, як у нас Louis Vuitton, так у них Goyard, кожна друга ходить з цією сумкою. Звісно, її бюджет, він дорожчий, ніж сумка Louis Vuitton Neverfull. Не та, не та сумка, я не можу їх назвати інвестицією, але це і та, і та сумка, яка не так жорстко і сильно втрачає в ціні, як Dior Tote, яка зараз є майже там у кожної другої, у кожної третьої, її теж дуже всі люблять. А ось вона дуже жорстко втрачає в ціні. Ці сумки не так втрачають в ціні. Ми переходимо до бренду, який полюбляють просто всі дівчата, і я його обожнюю. Звісно ж, це бренд Chanel. І якщо ви теж мрієте про першу омріяну сумочку Chanel, то зараз я вам хочу розказати про декілька позицій. Перша – це одна з найбюджетніших версій. Wallet on Chain, називається модель Vogue, що в перекладі Wallet on Chain – це гаманець на довгому-довгому ланцюжку. Перша була представлена в 97-му році. І я можу вам сказати, що теж вони дуже виросли в ціні. Зараз вони 3,5-4 тисячі євро коштують. Раніше вони коштували набагато дешевше. У мене теж така сумка була, я її брала за 2000 євро прямо в бутіку, тобто ціни ростуть максимально. Я би рекомендувала цю позицію брати в класичній шкірі ікра. Це шкіра ягняти, яка зроблена з текстурою ікорки, чорної ікри. Виглядає максимально красиво і на вечір, і на день. Звісно ж, це гаманець. В нього не так багато чого вміщається, але ця позиція вам буде служити як не 5, то 10-15 років. Зараз є альтернативний варіант цієї позиції. Маленькі сумочки Vanity. Вони пішли від сумок Chanel косметичок. Раніше називалися Vanity кейси. Вони були ось такі, величенькі. Їх носили просто як косметички, клали, наприклад, валізки. Ця форма максимально актуальна і класно наразі виглядає. Потім ці сумочки зробили з ручками і з ланцюжками. Зараз ці сумочки зробили в міні-версії. Вони коштують від 2700 приблизно до 4-5 тисяч євро. В мене позиція є в лакованій малиновій шкірі. Я її купила за 3400 євро. А знаєте, це сумка для краси. Ви в неї дійсно нічого не покладете, окрім помадки і помадки. Ну, це красиво, це актуально, це завжди видно, що це Шанель. Це на вечір, це на день. Я люблю їх так стилізувати. Коли міксуєш якийсь образ, вішаєш на себе цю сумочку замість прикраси на шию або замість ремінця. І ще в тебе одна сумка є в руках як основна твоя позиція, в яку ти кладеш різні Свої штучки, які не вміщаються в цю Шанель. Я вам чесно скажу, ціни Шанель ростуть так, що я з дівчатами ходжу, пліткую, стільки працюємо. З кожним роком, дякуючи Богу, там все більше і більше якихось є можливостей і так далі. А вони все дорожчають, і ти все одно до них не можеш доблизитись. Я не знаю, як це працює. З кожним роком, блін, курс росте, а сумка ще вище. Що це таке? Як це таке? Я не знаю. До речі, матеріали в 90-х, 2000-х роках були інші, набагато кращими. Якщо ви берете класичну позицію, я б обрала саме вінтажну, тому що раніше, просто уявіть, фурнітура в сумках Шанель була покрита 24-каратним золотом. А зараз це просто покриття, яке постійно облазить, за 2-3 роки воно стирається, сам піптичок, який ти крутиш Шанель, він облазить і схожий реально на якийсь фейк, хоча це не фейк. Тому якщо ви берете класику і вам вона дуже подобається, це максимальна ходова позиція, я би все ж таки цю сумку брала або на реселі, або прям вінтажно. Її можна дістати у нас від 4 до 5-6 тисяч євро. Сумки Шанель – це єдині сумки, окрім сумок Hermes, які в деяких моделях ми можемо називати як сумки інвестицій. Тому я би цю позицію, звісно, вам дуже радила. Переходимо до позиції Gucci Jackie. Досить часто буває, що сумки називають на честь когось, хто цю сумку, знаєте, продвинув в люди. Ось так було з цією сумкою. Ця сумка раніше, вона була зроблена в 60-х роках 20-го сторіччя. Її назва була Констанс, але ця сумка дуже полюбилася Джекі Кеннеді, і вона ікона стилю, це факт. Тому Gucci в подальшому перейменував цю сумку. 2-3 сезони тому вона просто вистрілила як комета. Її всі хочуть, вона є в різних розмірах, в різних варіаціях. Лакована шкіра, просто шкіра, є маленькі на ланцюжках, є на шкіряних ремінцях. Якщо ми говоримо про ідеальну позицію під все, щоб і на вечір, і на день, я б обрала медіум розмір. А в неї дуже багато чого вміщається. Маленька позиція коштує 2800 приблизно євро, а великі 3200, 3400, 3500, 3600 євро приблизно. В них дуже красиві осінні кольори. Коньячний, бургунді, шоколадний, класичний чорний. Я би щось з цих кольорів собі взяла. Або ж ми не знаємо, скільки саме ця позиція протримається на піку моди і трендів, але ми бачимо, що вже декілька разів ця позиція поверталася. Якщо ми бачимо тенденцію, що ці сумки повертаються, ми точно тоді знаємо, що вони стають вінтажом, що вони мають друге життя, що вони дуже-дуже-дуже довго можуть бути актуальними. Тому, якщо вам подобається сам бренд Gucci, його естетика, я б рекомендувала звернути свій погляд саме на цю модель. Її носять і на день, і кудись на вечірочку вночі, тому це максимально універсальна позиція, і вона в нашому списку.
Багато хто точно полюбляє бренд Dior. Зараз Dior просто переживає не найкращі свої часи. Тому із сумок Dior я реально можу виділити тільки Lady Dior. Це незмінна класика, це не хай позиція, за якою стоїть черга, але це позиція, яку просто можна носити роками. Ось просто дам вам приклад, як цю позицію можна зробити дуже немодною, а як цю позицію можна зробити навпаки модною. Цю сумку, якщо ми беремо класні білі кеди Converse, беремо розхлябані джинси Levi's, беремо майку алкоголічку білу, чіпляємо кучу різних срібних прикрас і класні великі окуляри і додаємо цю сумку. Це виглядає стильно і так можна ходити. Якщо ми цю сумочку беремо класичні, знаєте, там лабутенчики, суконьку по коліну з гарним декольте. Я розумію, що коли вони є, хочеться показати, це абсолютно нормально, я теж хочу. Нічого просто показати сьогодні. Таке декольте і піджачок – це вже не так актуально. Це просто елегантно і красиво. Якщо хочеться актуальності, то саме з чимось не класичним, нетривіальним її обігруємо. І також, якщо вам подобається ця модель, але вам хочеться додати якусь, знаєте, родзиночку або новиночку, або бути не як всі. Декілька сезонів тому Dior зробив сумку Lady Dior Joy. Ця позиція трішечки витягнута. Ми бачимо зараз тенденцію у брендів The Row, Alaïa, Hermes, який зробив Hermes Birkin Shoulder, перевипустив реінновацію. Тобто в нас тенденція з отаких от сумок ми переходимо на такі. От саме Lady Dior Joy одна з таких. Теж купляючи в бутіку Dior, у вас буде дуже класний experience, тому що вони дають можливість персоналізувати цю сумку, ви можете поставити там ваші ініціали. Зараз є позиції Lady Dior, які йдуть вже з широкими ремінцями, і на широкі ремінці можна вибрати свої букви, свої ініціали вже не вибиті hot stamping ом, а можна взяти як брелоки. Тобто вони будуть висіти на цьому ремні. Виглядає дуже класно, якщо ви хочете прям вашу персоналізовану сумочку. Є ще варіант мікро, він вийшов теж декілька сезонів тому, в неї нічого не поміщається. Вона коштує 3500-3700 євро. І є і теж із екзотичної шкіри, і крокодили, і доходять вони там аж до 40 тисяч євро. Це точно вічна сумка. Я не можу сказати, що вона зараз в тренді, вона не в тренді, але вона, як і Louis Vuitton Neverfull, як і Chanel класика, вона просто завжди буде і її завжди можна носити. Вас ніхто за це не заганьбить. Мені дуже цікаво, як вам цей мій списочок, яка у вас є, або, можливо, яка у вас є в вішлісті, або яка сподобалась. Пишіть в коментарях. І ми переходимо, знаєте, не до тривіальної позиції, яка точно на першу думку не спадає, як на першу сумку, можливо, вам. Але мені здається, що якщо ви мінімаліст, якщо ви хочете сумку під все, якщо ви цінуєте тиху розкіш і точно цінуєте якість, ось бренд Bottega – це мастодонти бренду, які займаються шкірою. Це сумка на віки, це сумка моделі Bottega Veneta Hop. Вона є в різних розмірах. Це сумка Hobo, тобто вона надягається на плече. Наразі трішечки модель Hobo відійшла.
Як великий тренд, але ця позиція настільки класична, що вона з вами залишиться абсолютно 100% на дуже-дуже довгий період. Ця модель абсолютно не має жодних лого, вона виповнена або в шкірі, або ж в замші. Наразі замша в нас найактуальніша, але все ж таки, якщо це ваша перша сумка, то замша — це 4 рази руками взяв і на п'ятий поніс хімчистку. Я вважаю, що для такої сумки універсальної позиції, універсальний боєць, який поки що один, ну, треба, щоб вона була не з замші. Ми беремо шкіру, можливо, шоколадну в Bottega, нереальний шоколадний колір, можливо, чорну, можливо, такий бутилочний колір. Якщо казати про тренди, то в цьому сезоні в нас заходить новий тренд на місце шоколадного і бургунді, які вже там декілька сезонів в нас найпопулярніші, заходять Navy Blue. Navy Blue – це колір темно, темно, темно-синій, майже чорний, але якщо ви хочете не такого класичного чорного, це буде ідеальна варіація. Ці сумки починаються від 2800 євро і доходять до 4,5. Саме ця сумка і саме ця модель мені подобається в великому розмірі. Сумка абсолютно ручної роботи. Майже 2 дні потрібно майстеру, щоб сплести цю красу, в неї немає швів. Саме плетіння Bottega, воно актуально вже 2000-х. Тому для мене ця сумка, мабуть, одна з найлегших в стилізації в цій підбірці. Тільки не на вечір. Вона ідеально буде дивитися і з денімом, і дуже красиво буде дивитися з шовком, з дерев'яними аксесуарами, з дерев'яними окулярами. Класно виглядає і з денімом, і з класичним, наприклад, костюмом в стилі Сен-Лоран, коли дуже великі плечі, коротка талія. Прекрасно, будь ласка, білу рубаху надягаємо і будете наймодніше. Так, ну і переходимо до останньої сумки. І у нас буде зараз розпаковка. Чек. Це бренд The Row. Він стрімко набрав популярності. Це бренд від Мері Кейт і Ешлі Олсен. Вони зробили класний, класний бренд. Бренд для мінімалістів, бренд для тих, хто поціновувач розкоші. Це одна з найдешевших позицій бренду, тому що в них ціни, ну, щоб ви розуміли, я зараз приїхала з Парижу, я міряла для себе пальто. Пальто коштує 17 тисяч євро. Добрий вечір, я диспетчер. Що це в нас за пальто? Чому 17 тисяч євро? Що це за шерсть? Що це за вовна? Вони навіть найдорожчий бренд переплюнули Лоро Піана. Одна з найбюджетніших позицій бренду. Сумочка називається The Row 90. Вона маленька, вона без лого. Це моя друга позиція. У мене така є чорна. Мені її подружка подарувала на цей день народження. Хтось на цю мою сумку каже, що в тебе за чехол для окулярів замість сумки. А хтось каже, боже, як круто, вона мечиться з усім. Так ось, та-дам!
Я взяла собі в білому кольорі. Дуже багато чого вміщається. Вона на одному замочку, на змійчці і все. Тут немає ні кармашків, нічого. Вона коштує в бутіку 1490 євро. Але я її купила з персональною знижкою байера з мінус 20%. Бренд The Row – єдиний бренд, окрім Chanel і Hermes, який наразі тільки набирає ціну. Тому я її вирішила взяти. Можливо, трішечки комерційний підход, але це профдеформація. Вірю, що бренд буде розвиватися, не дивлячись на там деякі огрішності в репутації Мері Кейт і Ешлі Олсен. Наприклад, є сумка The Row Марго. Їй пророчить таку ж популярність, як і сумки Hermes Birkin, і таку інвестиційну прибутковість. Не можу сказати, що я в цьому впевнена, але що 5-10 років з нами буде цей бренд, я вірю. Тому ось така друга до мене в колекцію. Яка вона приємна, яка якість. За ці гроші мені дуже подобається. Я цю сумку теж рекомендую. Якщо у вас стиль, мінімалізм і ви хочете сумку під все, беріть ось таку чорну, тому що біла, мабуть, це не на кожен день, або ж шоколадну, і буде вам щастя. Коротше, я її дуже рекомендую. І хто каже, що це просто пінал, то ви просто не шарите. Що за ухмилка? Я кажу, не шарите, значить не шарите. Ну що, дівчата, ми будемо завершувати. Пишіть мені в коментарях, яку сумку собі взяли омріяну. І ми з вами це все в коментарях будемо обговорювати. А я буду з вами прощатися. Всіх люблю і обіймаю.